Досліди один три. Хімічні властивості натрій гідроксиду. У дві пробірки наливаємо розведений розчин натрій гідроксиду. В одну пробірку додаємо розчин фенолфталеїну. До отриманого розчину додаємо розчин хлоридної кислоти. У другу пробірку додаємо розчин купрум два сульфату. Дослід чотири. Взаємодія кальцій гідроксиду з вуглекислим газом. У першу пробірку налили вапняну воду, тобто розчин кальцій гідроксиду. У другу пробірку, від якої відходить газовідводна трубка, насипали крейду. До пробірки з крейдою додамо хлоридну кислоту і закриємо її корком. Газовідводну трубку зануримо у розчин кальцій гідроксиду і спостерігатимемо за реакцією кальцій гідроксиду з вуглекислим газом. Дослід п'ять. Добування алюміній гідроксиду і вивчення його властивостей. У пробірку наливаємо один-два мілілітри розчину алюміній хлориду і додаємо один-два мілілітри концентрованого розчину амоній гідроксиду. Суміш перемішуємо. Розділяємо вміст пробірки на дві частини.
До однієї частини по краплях додаємо хлоридну кислоту, до другої частини додаємо розчин натрій гідроксиду. Дослід шість. Добування ферум три гідроксиду і вивчення його властивостей.
Добування і властивості ферум три гідроксиду. У дві пробірки вносимо розчин ферум хлор три, декілька крапель, і додаємо розчин натрію H концентрований. Спостерігаємо утворення драглистого осаду феруму H тричі. До однієї пробірки додаємо надлишок розчину натрій О H. Осад при цьому не розчиняється. А до другої пробірки додаємо надлишок розчину сульфатної кислоти, і осад розчиняється.